Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Вчителі прибули на вогненному колесі. Роджер Желязний. Місяць узяв і впав з небес. Усе живе завмерло в мовчанні, передчуваючи лихе. Коли він поглянув угору й побачив місяць із крові, що обертався на ясному денному небі, він випустив свій шматочок фрукта. Раніше місяць ніколи не опускався. Сонце, як і раніше, висіло там, де йому належало. Невже одне зі світил породило цього обертового нащадка? Він виплюнув непережовану м'якоть і витріщився на небо. Тепер цей місяць був більшим за будь-кого зі своїх батьків, а вогню в ньому поменшало. Віддалік почувся звук, що нагадував спів крихітних істот. Він обертався, крутився, і останні вогні на ньому згасли, а гладенькі боки заблищали сірим, мов камінь на дні струмка. Він зростав, аж доки ним усе не переповнилося, а потім обертання припинилося. Він завис у нього над головою, там, де порхають низьколітаючі птахи. Він сховався в заростях чагарника. М'яко, як муркотливі істоти занурюють свої вуса у воду, так цей місяць, трохи повисівши в повітрі, знизився, пригнувши високі трави. Він улаштувався на землі, і птахи замовкли. Витріщаючись крізь листя, він дивився, як місяць розчинив бік. Дві істоти вийшли з нього і закрокували по гладенькому сірому спуску. За обрисами вони нагадували його самого і йшли випроставшись, як ходив він. Але вони були темні, немов дерева, а спереду в них блищав рівний ряд камінців. Ноги здавалися чорними і твердими, без пальців, руки ж були світлі й зроблені, як у нього. Вони глибоко вдихнули й озирнулися. Вони подивилися на кущі. Він не втік, але боїться виходити. А як би ти почувався на його місці? Мабуть, так само. Які дивні звуки вони видавали, наче звірі. Давай подивимося, чи зможемо ми його зацікавити. Вони розстелили на землі щось біле. Один з них витяг із себе річ, схожу на мішок, розкрив її над білим. Маленькі кольорові камінці, схожі на пташині яйця, покотилися по землі. Один з них нахилився вперед і розмашистим рухом схопив один з камінців. Він потримав його в руці, повільно підніс до обличчя, поклав до рота, енергічно пожував, потім поплескав себе по животу. Інший зробив те саме. Істоти їли. Вони знову подивилися на кущі. Його рот наповнився слиною. Він згадав про солодкий фрукт, який упустив. Істоти відійшли від білого. Вони повернулися до місяця, що впав і вже не виблискував. Чи варто, чи варто вийти й з'їсти одну з кольорових штучок? Вони були такі добрі. І обидві істоти поплескали себе по животах. Він розсунув листя, прислухаючись. Обидві істоти дивилися в іншому напрямку. Він обережно рушив уперед, безшумно крокуючи. Наблизився до білого. Вони, як і раніше, дивилися в іншому напрямку.
Він схопив пригорщу кольорових штучок і кинувся до кущів. Обернувся, подивився. Ті нічого не помітили. Жадібно він засунув одну штуку до рота. Вона була солодка, солодша, ніж фруктова м'якоть. Він кинув до рота відразу всі. Помітив, що волога долоня стала різнобарвною. Лизнув долоню. Вона теж була солодкою. Він почекав. Істоти дивилися на біле, підійшли до нього. Цього разу один з них витяг щось із пояса. З мішка впало маленькі коричневі квадратики. І знову улаштували ціле видовище, показуючи, які ці квадратики добрі на смак. Його рот наповнився слиною при думці про солодке. Цього разу вони не підійшли до місяця, лише відійшли вбік і розтяглися на землі. На кущі вони не дивилися. Спробувати чи що, ще раз. Схоже, вони анітрохи не дбають про свої скарби. Він підкрався до білого на кілька футів, вони не звернули уваги. Він схопив коричневий квадратик і швидко з'їв. Вони не помітили. Він з'їв ще. Як добре, навіть краще, ніж кольорові камінці. Давлячись, він запихав до рота ще й ще. Одна з істот подивилася на нього, але не ворухнулася. Здавалося, їй було все одно. Пригинаючись до землі, він з'їв усе. Той, який спостерігав за ним, витяг із себе ще один мішок і кинув у його бік. Він скочив на ноги, але мішок упав на біле, а ті двоє не виявили бажання підняти його. Він підняв мішок і розірвав його. З нього випало ще кілька штук, усі були добрі на смак. Він з'їв усе й поспішив геть у ліс. Наступного дня для нього були приготовані інші смачні речі, всі вони лежали на білому. Двоє сиділи на траві, час від часу видаваючи тихі звуки. На нього вони не нападали.
Вони не кидалися камінням і не намагалися вдарити його. Через кілька днів він звик до них і іноді навіть роздивлявся їх. Які вони були дивні – віддавати ось так їжу. Одного разу разом з їжею на білому виявилося щось іще. Він роздивився це. Це був камінь на кінці палиці, прикріплений смужкою звіриної шкіри. Ковтаючи їжу, він роздивлявся нову річ краєм ока. Камінь був дивної форми, товстий і важкий з одного боку та загострений з іншого. Це був добрий камінь, він таких ніколи не бачив. Він підняв камінь, і палиця піднялася разом з ним. Істоти уважно спостерігали за ним. Навіщо вони поклали сюди цю дурну палицю? Він смикнув її, але вона чинила опір, не бажаючи відриватися. Коли він підняв голову, одна з істот тримала в руці точно таку ж річ. Вона поклала на землю шматок дерева і почала стукати по ньому каменем на палиці. Зрештою, деревина розкололася надвоє. Так, і так видно, що це добрий камінь, немає потреби мені показувати. Він підняв річ і пожував смужку шкіри, відкинув палицю геть за непотрібністю. Дуже добрий камінь.
Одна з істот застогнала. «Рання стадія руйнування знарядь», – прошепотіла вона. «Замовкни, Геле», – відгукнулася інша. Вона помахала своїм каменем, тримаючись за палицю. Показала пальцем на палицю. Може, вони хочуть камінь назад? Він вирішив прикинутися, що камінь йому не дуже потрібен. Недбало через плече відкинув камінь убік. Однак при цьому він прицілився в зарості кущів, де зможе потім знайти цей камінь. Потім він пішов назад у ліс. Наступного дня на білому лежала довга палиця, кінці якої були зв'язані смужкою шкіри, а поруч багато маленьких загострених паличок із прив'язаним до них пір'ям. Одна з істот стояла біля місяця, запускаючи маленькі палички за допомогою великої. Вона змушувала їх встромлятися в шматок дерева, що висів перед нею на гілці. Як нерозумно використовувати маленькі загострені палички, коли кинутий камінь вибивав зі звіра мізки набагато надійніше. Він з'їв їжу і залишив палички там, де вони лежали. Він навіть не доторкнувся до них. Наступного дня поруч з їжею не лежало більше ні каміння, ні палиць. Лише одна з сірих істот плескала себе по грудях і видавала звук, схожий на гел. Інша робила ті самі рухи і шуміла так – дом. Можливо, вони були одержимі, як той священний, якого в дитинстві вдарили головою. Подумавши про нього, він згадав, що треба забрати кілька маленьких коричневих квадратів для жертви священному. Нічого не вийде, Доме, він не може вловити ідеї ані слів, ані знарядь. Гадаю, ти маєш рацію, просто ще недостатньо розвинений, може, колись. Звісно, так і напишемо у звіті. Вони увійшли до місяця, щілина в його боці зачинилася за ними. Через деякий час знову почувся знайомий шум, і місяць піднявся із землі. Він піднявся до верхівок дерев. Він сховався в кущах. Він почав обертатися, крутитися, піднімаючись все вище. Потрохи засвітився. Він знову перетворився на кривавий, несамовито обертовий місяць. Він довго-довго дивився в небо. І тут щось сталося в його голові. Він озирнувся навкруги і знайшов плаский круглий камінь. Подивився вгору на обертовий диск, потім поставив камінь вертикально, підштовхнув, і камінь покотився. Коли камінь упав, він знову поставив його і штовхнув. Подивився вгору на місяць, у якому зникли сірі істоти. Потім він пошукав ту пряму палицю, яку відкинув убік. Знайшовши її, пошукав ще один круглий камінь і почав жувати смужку звіриної шкіри. Якщо каменів уде два, і якщо їх прикріпити до обох кінців палиці, то вони не впадуть.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.